Не перший ефір, власне, говоримо про закупівлі. Більше, звичайно, ми говоримо про закупівлі в області в нашій. Єдине, що хочу сказати, сказати в підтвердження ваших слів, сьогодні ми перераховували там кілька кейсів, коли громади, власне, закуповували дрони. Тобто, що це цілком можливо, це робиться, це нормальна практика. І, зокрема, голови громад, коли зайшла мова про те, щоб забрати військове П Д Ф О, говорили, що ну, якщо ви заберете, то ми тоді от цього не будемо робити. А військовій частині легше достукатися до нас, аніж достукатися, наприклад, до Міноборони. І е, тут мене цікавить ваша думка от стосовно цього, цих аргументів, тобто ніби з одного боку ми бачимо, що громади дуже часто нецільово використовують кошти, а, а з іншого боку, е, якби м, вони закуповують і цільово те, що потрібно е, армії.
От цільово вони закуповують п'ять відсотків від П Д Ф О. Ну, от, умовно кажучи, вони отримують сто відсотків П Д Ф О, а на п'ять відсотків вони ще купують корисних ніштяків. дев'яносто п'ять відсотків, зрештою, вони тринькають куди попало. От в цьому все і питання. От постійно весь час йшла мова не про абсолютні речі, що типу, давайте, мери, ви там всі гроші витратите, або ми у вас все заберемо. Ні. Мова йшла про те, що одумайтесь. От я особисто складав оці рейтинги місцевих органів влади, які закуповують дрони. От у мене півроку там лідирують мерії Дніпра і Кри-, і Кривого Рогу, які там витратили вже, ну, якщо не помиляюсь, на двох понад півмільярда гривень, ну, на різні дрони, еф пі ві, там, мавіки, е, і ще більш круті речі. А, а всі решта там, ну, хтось десять мільйонів, хтось сім мільйонів. Ну, відчуваєте різницю? От, о, хоча П Д Ф О там, от, о, Львівщина отримує, ну, одна там з перших, от, там в топ три, якщо не помиляюсь, ходить. Е, тому мова йшла про те, що не про абсолюті там, давайте всі гроші витратите на мавіки, але оті п'ять відсотків, які ви жалюгідно, як ото з ваші вичавлювати, то треба. От, ну, називається, ви сходили людям в очі Божою росою, ну, тепер ви будете відповідати, на жаль, всім. Бо до вас дуже довго звертались. І вже, ну, не перший місяць навіть відбуваються мітинги, на яких люди там просто вже методами прямої демократії доводять, що шановні депутати, шановні мери, може ви почнете тепер щось робити? Не почали, ну що ж, ну тепер маєте, що маєте.